Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу. Хто має можливість, будь ласка, приєднуйтесь до мене. Так, спочатку ось цю. Ось так, є. Сьогодні я читаю молитву до Архангела Гавриїла і прошу вас всіх приєднатися. Ми будемо просити Архангела Гавриїла за мир в Україні, по всій землі, для всіх людей. Я, Марта Марія Михайлюк, сьогодні, 24.11.2023 року, читаю молитву до Архангела Гавриїла за мир в Україні і по всій землі. Хто мене бачить, хто чує, будь ласка, маєте можливість, приєднуйтесь. О святий Архангеле Божий Гавриїле, ти, що постійно стоїш перед престолом Всевишнього, найрадісніший благовіснику і старанний помічнику нашого спасіння. Милостиво прийми від нас, недостойних, принесений тобі цей хвалебний спів. Направ молитви наші, як кадило, на небесний вівтар кадильний вознеси їх. Святий Божий Архангел Гавриїл, я прошу тебе, донеси мою молитву миру для України і для всіх людей на землі до Всевишнього. І не залиши мою молитву невислуханою. Амінь. Що таке Архангел Гавриїл? Ви знаєте, я дуже люблю архангельську тему. Ось таке є ще зображення. Так, тут завелика рамка. Якщо зможу, я її трошки не підніму. А ні, може підніму, щоб... Так. Ні, бо я буду бігати по екрані і буду цей. Значить, Архангел Гавриїл хоче, щоб ця було його зображення, ось ця ікона. Хто такий Архангел Гавриїл? Сила Бога, ліва рука Божа.
Гавриїл вважається Божим вісником. Саме він був відповідальний за передачу благої звістки Діви Марії, сказавши їй, що вона незабаром стане матір'ю Сина Божого. Звернення до Архангела допомагає знайти впевненість у собі, щоб змінити умови життя, покращити стосунки та комунікативні навики. Архангел Гавриїл – покровитель дипломатів, миротворців, посланців. Ви знаєте, я знаю дуже багато історичних, історії про Архангела Гавриїла. Зараз просто не цей час, і я не використовую даний момент у цій дев'ятниці архангельській, я не використовую для історичних, для різних час історій. Я лише говорю те, що потрібно. Але я хочу сказати за Архангела Гавриїла, що він шанований в християнстві, юдаїзмі і ісламі. Я думаю, я впевнена, і я молюся до Архангела Гавриїла в сьогоднішню п'ятницю і прошу донести мою молитву до Всевишнього, до нашого Бога, до Отця Небесного нашого, за мир в Україні і по всій землі. Я бажаю всім людям на землі миру, здоров'я і процвітання. Хай є мир. І до нових зустрічей!